Виконуємо номер тисяча вісімсот один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Сторона рівностороннього трикутника дорівнює одинадцять цілих дві десятих сантиметрів. Знайди сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру трикутника. Обчисли площу цього квадрата. Знайдемо периметр рівностороннього трикутника. Для цього його сторону одинадцять цілих дві десятих помножимо на кількість сторін на три. Маємо тридцять три цілих шість десятих сантиметрів периметр рівностороннього трикутника. В умові сказано, що квадрат має такий самий периметр, як і, пери... як і рівносторонній трикутник. Знайдемо сторону квадрата. Для цього тридцять три цілих шість десятих поділимо на чотири. тридцять три ділимо на чотири, беремо по вісім. чотири множимо на вісім, буде тридцять два. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, зносимо шість. шістнадцять ділимо на чотири, беремо по чотири. чотири множимо на чотири буде шістнадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Вийшло вісім цілих чотири десятих сантиметрів. Це сторона квадрата. А тепер знайдемо площу цього квадрата. Для цього вісім цілих чотири десятих помножимо на вісім цілих чотири десятих. чотири множимо на чотири – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. чотири множимо на вісім – тридцять два, да один – тридцять три. Множимо на вісім. чотири множимо на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. вісім множимо на вісім – шістдесят чотири, да три – шістдесят сім. Виконуємо додавання. шість, три додати два – п'ять, три додати сім – десять, нуль записали, один запам'ятали. шість додати один – сім. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло сімдесят цілих п'ятдесят шість сотих сантиметрів квадратних площа квадрата. Записуємо відповідь.
В умові задачі стоїть питання «Знайди сторону квадрата», тому спочатку пишемо вісім цілих чотири десятих сантиметрів, а потім обчисли площу цього квадрата сімдесят цілих п'ятдесят шість сотих сантиметрів квадратних. Ми знайшли сторону квадрата та обчислили його площу. Якщо сторона рівностороннього трикутника дорівнює одинадцять цілих дві десятих сантиметрів і периметр цього трикутника дорівнює периметру квадрата. Номер тисяча вісімсот один виконано.